чотирнадцятого грудня педагогічну спільноту Коростенської громади об'єднав міський конкурс добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта». Учасники зустрічі зібралися, аби познайомитися з інноваційними розробками та творчими напрацюваннями колег.
Я пригадую себе, коли я був вчителем, коли приймав участь в педагогічних виставках, коли готував свої напрацювання, але мені дуже було цікаво подивитися на досвід колег. Саме головне було не заявити свій і показати, що я десь краще, просто показати те, що я вмію. Але саме головне було перейняти і подивитися, а якими ж технологіями новітніми в навчанні, в вихованні підростаючого покоління володіють моїми колегами, тобто які в них інструментарії. Я хотів би вам побажати, перш за все, мирного неба, поменше тривог, щоб ви досягли вершин своєї професійної педагогічної майстерності.
Конкурс дає можливість педагогам реалізуватися в професійному плані. Учасники заходу представляли творчі роботи в різних формах. Зокрема, відбулося знайомство з навчальними, методичними та дидактичними посібниками. Також проходила демонстрація програм та мультимедійного контенту. Під час виступу педагоги використовували цікаві методи представлення конкурсних робіт.
Шановні колеги, мені дуже приємно, що зараз в цій залі зібралися якраз ті люди, хто ніколи не забуває, що вони теж були дитиною, які при організації освітнього процесу, особливо в початковій школі, роблять все, аби дитина потрапляла в казку і в ігровій формі навчають їх стандарту початкової освіти, які в старшій школі, впроваджуючи сучасні новітні технології, інформаційні технології, вчать дітей вчитися і здобувати знання, які необхідні для їхнього майбутнього становлення. Я впевнена, що сьогоднішнє наше зібрання дасть нам можливість ще раз підкреслити те, що наша команда доста потужна.
Педагогами закладів загальної середньої освіти на конкурс подано понад сто робіт. Педагоги-дошкільники представили понад двадцять робіт.
За підсумками конкурсу педагоги будуть відзначені дипломами першого, другого та третього ступенів. Конкурс триватиме біля двох тижнів. Члени журі матимуть можливість ознайомитись докладно із роботами, і за результатами кращі роботи будуть відправлені на обласний етап конкурсу.
Проведення подібних конкурсів допомагає педагогам краще зрозуміти і усвідомити значимість професії, зробити крок на шляху до педагогічної майстерності та продемонструвати свій фаховий рівень, творчість та надбання. А саме головне, всі ці знання та досвід є скарбницею у навчальному процесі.